Усім добрий ранок. Хоча який він ранок, уже день. Реальний день. Карась наблюдається, що єсть. По пузирям на дні риє і підійшов до рибаків, да. Єсть. Ну, кажуть, уже неділю як не бере. На цей випадок, оп, у нас є чудова прикормочка. Робоча, як не знаю, що тут показала себе на супер. Саме мотиль. Підмішаємо і закинемо вудлища на черв'ячка. Погнали. Просиділи півчаса, риби ноль. Глибина тут вдвічі більша. Справа ще глибше в кінець котлована. Зліва, ну ви в курсі по предыдущим відео, вообще галяк. Не просто так ні одного рибака немає. Риби ноль. Може, ще на міляк підемо. Закинем такі пироги. Оп. 15 хвилин і він у нас. Ще й зажер глибоко, падлюка. Оп. Гарний карасик. Так, в торбу. Торбу я цю не діставав давненько. Блін, а де ж його тут пристроїть? Затягнуло гамулою, що капець. В общем, поки временно, як то кажуть, і так сойде. Фіг поймеш, вітер так хиле. Поплавки, що це капець. Кажеться, що клює. Але, як то кажуть, коли кажеться, хрестяться.
Сусід теж зловив декілька карасів, хоча він зранку, я впевнений, там десяток є, якщо не більше й коропця. А у нас ще одна-дві клюваки, але видно, що чернуха. Мене за неї попереджувала кума, що карась пропав, завелась краснопірочка. Де-не-де так видно, риє падлюка. Але не підходить, не бере. Карася мало, йому міста і корма хватає. Хоча, що це було? Вітром поплавки шатає, капець. Що я білку хватаю. Оп, оп. Ні, це не білка була. Щось підійшло, схватило. Але теж схоже на чернуху. Карась себе так отвратительно не веде. Карась взяв і попер, як карась. А оце дип-дип-дип-дип-дип-дип, бум, бросило, і поплавок на місці стоїть. Даже не здвинув. Глибини тут взагалі немає. Але то таке, трошки почекаємо. Підкормимо. Дьоргає зараза і бросе, дьоргне і бросе. А я потім сидю і думаю, де тот самий. Ви поняли, хто. Черв'як дівся. Позбиває червей нафіг з крючка і все. Чернуха. Можливо, спробуємо ще зранку і на цьому. Оп! Ех, падлюка. І на цьому наші полномочия все хотів я сказати. Шпуля, зараза, відкрилася. Точніше, я її, наверное, і не закривав. Оп! От і гачок порвався. Ну що, у нас десь були запасні. Вроді ж за морду був зачеплений. Чорт його пойми. Але риба є. У такому випадку, як то кажуть, неважливо, як це сталося, а головне, що риба в нас.
Під берега. Було похоже на карасьову покльовку. О, пошла моча по трубам. Думав, покльовка, ні. Підхватило вітром і попердолило. Леска не тонуща, от в чому біда. Та й таке. Пробую дальше, ближче, але, як бачите, карасі одиночки які-то. Якщо є, то підійшов, узяв. Або може просто не голодний, чорт його пойме, гада. Контрольне слово треба зранку приходити, зовсім зрання, щоб понять всю ситуацію. Явно якась чернуха доїдає черв'яка. Просто падлюка. Дика скотиняка. Так. Хай ще пару раз дьоргане і перекину. Квапитись нема куди, поки подьоргує. Діло то житейське. Ми його добив він нас. Ми його не доловили, він нас добив. Подлец. Те саме місце закинув, дибало, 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 дупло. Черв'як занадто великий. Дибає на всі, але красноперка. Попався. Щось завтикав, дивлюсь, вудлище дьоргається. Думаю, а чого то воно дьоргається? Глянь. А цього засранця і нету. Поплавочка мається на увазі. Знаєте що? Як то кажуть, не дуже то й хотілося. Хай підростає. Хоч карася й багатенько, але може бути більше. І повинно бути більше. Все-таки з херсонською рибалкою не зрівняється ніяка. А ви в курсі, по Україні я трошки та й поїздив. Нічого даже близько, даже рядом не стоїть. Тут можна в болоті ловити таке, що в Києві не наловиш за гроші. А якщо у вас човен і є можливість пару км отплить, та хоча б 200-300 метрів.
Та це взагалі рай для рибалки. Перед війною, ви пам'ятаєте, останні роки була зовсім дупа, бо вибили сітками і тралами, неводами все. Вичерпали в хламіну. Але зараз риба розмножилась, Каховка добавила, але факт в тому, що риба просто розмножилась. І розмножується далі. Те, що сітки ставлять до сих пор, це понятно. Але це і навіть не десята частина того, що виловлювалося в мирний час, черпалося як в останній раз. І в принципі так і вийшло. Вичерпали все, як в останній раз. Тепер сидять з голими жопами. Але то таке, лиман у нас один, я впевнений. В Миколаєві сітка на сітки і браконьєрство процвітає, що то вас попердолило. Трошки впали. Штатив стоїть зовсім криво, але в камери є функція блокування горизонту, тому горизонт ви бачите завжди рівний, але не завжди з потрібного боку. Зараза, підніму хайпонув. Але карась знатний. Навернувся, але вернувся. Перемога, блін. І він сходу бере і починає чіплятися. Пьострий товстолобик, блін. Ой. Оце клювака була, аж з лавочки впав. Так відосики називаємо, так він і попливе. Шатає не по-детски. Ви на мікрофоні, і мікрофон поролоном закритий, так що вам якби не дуже то й гучно. Можливо, стадо підійшло, бо мені здається, на том теж проклюнуло. Але хреститься не гупає по острову. Корабельний район, вон, блядь.
Якщо не клює, треба міняти черв'ячка. І міняти на більш тонкого, я замітив. Чим менше черви, тим краще. Хвилю починає горнути. Вудлища буде зносить. Їх би вже зносило, якщо б я кашу не заряджав в кармак. Тьфу ти, в кармак. Привіт провареним в особому составі. На грузик, аби кашу не вішав, його би здувало. А так він якорцем держить. Все-таки лишніх 20 грам каші. <laughs> Це ого-го, який вантаж. Хоч комарів поздувало. І на цьому добре. А зараз і сонечко трошки затуле. Швидше за все карась сліпне. Глибина невелика, вода не дуже брудна, чистенька. Осторожнічає гад. І знову робить тигидик, але по факту робить тільки нам нерви, бо, мабуть, не карась. Оцими нано-забросами по щепотки каші ми вже так нормально викидали. От воно хто мучає під берегом. Муляє. Мутна риба. Хай дальше муте воду. Вудка класна, але біда в тому, що для цієї місцевості не хватає для неї ще 2 метри. Але 2 метри це було б дуже забагато. <laughs> Восьмиметровка було б дуже забагато. 6 метрів саме то. Взагалі це вудка на сезон на тарань з берега, коли її дофіга. Це класна вудка. Або з мостика. Оп. Забув каші начепити. Ну то нічого. Чернухи тут уже накидано. Оп, дай Боже. А це вже не чернуха. Це наш клієнт. А, красава, красава. Куди? Туди не ходи. Полкіло. Грам 400 лапи. Отак. Дождались. Вимучали. Хтось би сказав, вимолили.
У вас така риба не ловиться, тому що ви не підписані на наш канал. І не знаєте всі наші тонкості, мелочі і так далі. Це не тому, що ви не молитесь, <laughs> як бабка казала, а тому, що ви не підписані на продовження. Ви і цей відос, нібось, просто так побачили. Оп, просто добавка шла. Схема проста до безобразия. Додумався 15 років тому до неї. Але ж падлюка робоча, це триндець. Закинув прямо в карасів, пузирі пішли по кругу. Налякав їх не слабо. Це вудлище вже з півгодинки мовчить. Треба хоч інколи перевіряти, бо це ж такі падлюки крадуть черв'ячка і не признаються, що вони це зробили, а ти сидиш, ждеш рибу. А її нема. Купляєш лучші снасті, лодку, мотор, вудку, а її нема. І потім у тебе психіатр питає: "Это рыба? <laughs> Она сейчас здесь с нами в одной комнате". Оп. Да, без каші сносе на ура. Ще й запутало. Що за схема, блін? Порядок. Хоч дрони не гудуть. Я б сказав, що погода не льотна, але це брехня. Зараз уже літають і по дождю. І по вітру, і по пилюки. Тому якось так. Ех, мотиль іще осталося. Грам 250-300. І це цінна прикормочка, тому ми її видуємо повітря. Благо є зіп, молнія. І залишимо на завтра. Ми повернемось, щоб мотильом відпрацювати ще. А зараз дістаємо рибу.